Дешевше, ніж Хайгер, та надійніше, ніж A B B. Італійська автоматика GEWISS у нас на огляді. На цьому об'єкті ми вперше використали автоматику GEWISS. Що це таке і чому ми обираємо її? В лінійці GEWISS представлено як однополюсні автомати, так і двохполюсні автомати. Також ми маємо трьохполюсні автомати та різного типу захисту П З В, такі як чотирьохполюсні або двохполюсні. Також присутні різного виду гребінки, так як трьохфазна гребінка, а також і однофазна гребінка. Вони також з вилочкою, як і в Хайгері. Сам автомат розрахований на струм змінного типу та постійного, що додає зручності у використанні. Також на ньому присутнє місце для маркування самого автомата та додаткова інформація про сам автомат. Тут у нас вказана характеристика Б, токорозривна характеристика, також вольтаж, при якому ми можемо його використовувати, подвижний контакт, ну і схему самого автомата. В лінійці є характеристика Б, а також характеристика С. Трьохфазний автомат, в принципі, так само використовується, як і однофазний автомат. Вся та сама інформація, але на три полюси. П З В використовується для захисту людей на об'єктах типу будинка, квартири і так далі. У нас П З В є А С, але є лінійка також додаткового А. Вся інформація, яка має бути на ньому присутня, маркування, а також місце для маркування самого П З В. Ось так воно виглядає. Міцний корпус, інформативне маркування, а також міцне з'єднання контактної групи додає цьому автомату справжньої надійності. Також хочу замітити, що однополюсний автомат, а також трьохполюсний автомат має посилену дугогасну камеру, що надає їй надійності при аварійних підключеннях. Також серед продукції GEWISS є однофазні та трьохфазні гребінки. Додатково в автоматів є окремі контакти, на які підключаються ці гребінки. Ось так це виглядає. А також додаткові контакти має і саме П З В, як знизу, так і зверху, для підключення саме трьохфазної гребінки, що є дуже зручно в монтажі. Також в компанії GEWISS є інша продукція для електромонтажних робіт, такі як електрощити навісні або врізні, різного виду гребінки, контактні модулі або шинки. Загалом все, що потрібно для електромонтажних робіт у вашій квартирі або будинку. Також хочу зазначити, що автоматика GEWISS виготовляється на самих сучасних європейських заводах, де дотримуються всіх європейських стандартів. Наші враження насправді від цієї автоматики дуже позитивні. По-перше, вона набагато важча, чим будь-який інший автомат. По-друге, тут і справді досить міцна контактна з'єднувальна група з шинками. Також хочу замітити, що контактор, його зараз тут немає, він вже у нас на об'єкті, він працює значно тихіше від відомих європейських брендів, таких як Х, Ш або A B B. З цікавого, він значно дешевший буде, чим Хайгер, але по враженнях він набагато кращий, чим інший аналог. Тому компанія «Електромонтаж з нуля» може сміливо рекомендувати автоматику GEWISS для використання на ваших об'єктах.